Чого ти Nimeray? Чого ти Nimeray? Чого ти Nimeray? В цьому відео я розкажу, чого я Nimeray. Ви дізнаєтесь, чого я саме Nimeray. Почнемо! А, ну і по традиції. Всім здоровенькі були, з вами Nimeray. Тож мій канал був створений 4 травня 2022 року. Я його створив не я, а мій тато. Я почав користуватись каналом цим десь у 2023 році. Я на ньому просто дивився блогерів і все. Я почав створювати контент, мене підштовхнув блогер Склеп. Як він мене підштовхнув? Я в нього питав, як стати модератором, він сказав: знімай відео на своєму каналі рік. Він це сказав як жарт, але я вирішив знімати. Перше відео на моєму каналі були лайфхаки в грі Roblox «Побудуй свій кораблик». Який лайфхак був, це було не золото. Я знімав кожен день, кожен день, але потім мені почало піднадоїдати. Але я знімав не часто, але знімав. Відео набирали 10-30 переглядів, це мало. Тому я пропадав на один місяць. Тому я знімав, коли не знав, що робити. До того ж школа, вона займала багато часу. І раптом бачу, що у мене 20 підписників, я вирішив написати пісню. Я знімав відео, не було хто такий Ілля Круті відео, в нього. Тож, чого я Nimeray? Це моє прізвище, навпаки. Тож секрет розкритий. З вами був Nimeray, всім goodbye!